Дорогі педагоги і вихователі, трепетний момент. От хвилюєшся все ж таки не вперше випускний, але хвилюєшся як вперше. Ольга Валентинівна, ви розчулили нас, тому що ви як мама, мама всіх дітей, хвилюєтесь, переживаєте. А ми, як батьки, довіряючи дітей, знали, що цей садочок «Колосок» найкращий. У нас в цьому році ювілей. Ми двадцять років в садочку. Вже дехто внуків веде, а ми ще маленьких водимо. Але, зрештою, я дякую насамперед Богу за таку унікальну можливість, що ми можемо сьогодні зібратися, відсвяткувати, і наші діти, щемливо, як тато з дочкою був, мама з сином. Я думаю, кожен пригадав сьогодні момент, коли ми забирали цих дітей нещодавно з пологового будинку. Ми тримали їх на руках, пестили, голубили, а сьогодні вони будуть отримувати перший диплом, документ уже про випуск. Повірте, буде далі четвертий клас, випуск, дев'ятий, після одинадцятого, буде коледж, університет. Нещодавно всі ці випуски ми вже пережили. Але, зрештою, найщемливіший, хвилюючий момент – це садочок. Це щось особливе. Ми вдвічі щасливі з дружиною, що цей садочок ми не залишаємо, тому що є Федось, він ще в садочку. Але залишаємо садочок вже з Іваном і з тими друзями, які поруч. Я вже не почую Женю, яка скаже, там Іван вже вас чекає. Аня, забирайте Івана, бо Іван там. І, і ти розумієш, що це вже сім'я. Кожного ранку чи ввечері бачиш батьків, вітаємося і розумієш, що це вже близькі сусіди, друзі. Інколи будуть згадувати з посередництвом чи соціальних мереж, чи посередництвом картинок. Я безмежно дякую нашим дорогим вихователям. Любов Степанівна, Катерина Тарасівна, Світлана Ростиславівна. Ви знаєте, діти бігли в садочок. Для мене, як тата, вже з досвідом, важливо, хто буде вихователем і який садочок. Вони бігли. Іван летів, в суботу каже, чому я не йду в садочок? Тобто вони любили, вони хотіли бути, і це, дякуючи вам, і кожен тато і мама сьогодні тут, ми вам дуже безмежно вдячні. Звичайно, серце розчулене. Мені б хотілося повернутися знову і знову в ці моменти початку перших їх кроків, але ми вже їх не повернемо. Найдорожче, що вони були в гарних, добрих батьків, других батьків, тому що вчитель, педагог, вихователь – це другий тато і мама. Ви навчили їх рахувати, бачити світ новими очима. Дуже важливо, навчили їх вчасно лягати спати. Це теж важливо.
Ну, ще раз повторюся, вони просто летіли в садочок. І сьогодні, коли вони співали «буде класно, буде супер», так, так, так. В першому класі зрозуміють, в другому і далі відчують, зрозуміють, класно буде батькам. Хто вже має старших, той розуміє, розпочинається нова ера. І садочок – це найкраще, що ми з вами мали. Він закінчився. Почнеться справжнє доросле життя, школа, а це відповідальність, це інший виклик, але це буде вже завтра. Сьогодні радісний день випускного. Дякуємо, що ви є. Дякуємо вихователям. Оля Валентинівна, вам окрема подяка. Дякуємо музичному керівнику, яка завжди трудилася, щоб свято було прекрасне, няням усім без винятку, кухарям. Тому що діти, ну, батьки завжди питають, як ви їли, як вдома. Вдалося навіть і подарувати кухарям прекрасний, прекрасну атмосферу, прекрасну їжу. Хай Господь оберігає, укріпляє, і щоб вони жили в майбутньому під мирним нашим рідним українським благодатним небом. І про війну вивчали лише в джерелах уже історії, а не знали слово війна взагалі. Хай Господь оберігає. Христос воскрес!
Сьогодні день е, особливий, але разом з тим і сумний. Ми відпускаємо дитинство, і вихователі дають їм дорогу у перший крок оцей, у доросле життя. Це перший крок. Е, їх навчили любити, їх навчили дружити, їх навчили бути добрими. І головне, щоб дітки це зберегли. Е, Вам прийшлося в нелегкий час бути з ними. Це і ковід, це і тривоги, це і укриття. Але кожна дитина все одно бігла в садок. Тож дякуємо вам за терпіння, бо я, маючи вдома міні-садок, я не уявляю, як ще тридцять мати, в мене їх дев'ять було. І терпіння, любов, увага. Ну, це треба мати велике серце, щоб віддати і навчити цих дітей. А дітям знайти у школі вірних друзів, навчитися цінувати ті знання, які вам будуть давати вчителі, поважати один одного, вчителів і друзів своїх, запам'ятовувати усе-усе, бо воно вам в житті згодиться. І щоб уроки були цікавими, щоб вам було цікаво, і нехай Боже благословення завжди буде з вами.
І я на завершення одне речення. Кому хочу ще подякувати, коли в нас станеться ще якесь чудо, ми приведемо його сюди. Тільки чудо я про внуків вже думаю, надію, що буду внуків водити. Але я хочу подякувати ще, дозвольте, Оля Валентинівна, найдорожчому, що для них є, це мамі.
Мамам, тому що ми, тато, прокинулися і, о диво, уже й стіл готовий, ми одягнуті, діти одягнуті, які красиві. Хто це? Мама. Який би тато не був талановитий, обдарований, навіть допомагав, мама — це щось особливе, надзвичайно особливе. І мама завжди буде підтримувати найбільше, звичайно, з татом, але мама. Тому дякую всім мамам. Бо дівчатка красиві, хлопці красиві — це мама. Смак, вишуканість і хлопця, і дівчини — це мама. Тому дякую всім мамам, і хай дітки приносять вам лише радість. Христос воскрес!